Так, всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про живі чемпіонати, а саме, як він проходитиме ефір для тих, хто ще не брав участі в живих чемпіонатах, або якщо і брав, а все одно буде корисним цей ефір по тій причині, що, можливо, щось ви відкриєте для себе з іншої сторони. Також ми з Катею дамо деякі поради при участі, і зараз Катя доєднається і будемо говорити. Дівчата, якщо у вас вже є питання, ви можете їх задавати тут, або якщо будете дивитися в записі, то, звісно, пишіть коментарі або задавайте нам напряму питання в Дірект. Так, зараз доєднаю. О, є.
Привіт, дівчата. Ну що, перший прямий ефір про живий чемпіонат. Більш детально будемо говорити сьогодні, як взагалі все це відбувається. Щось новеньке, дуже багато дівчат пишуть нам в особисті повідомлення про те, як взагалі все це буде, що за чим, як відбувається. Тому сьогодні ми трошки ці моменти для вас прояснимо.
Так. Мене добре чути, добре видно, бо ти в мене трошки пікселиш.
Да? Я нормально чую, бачу. Дівчата, хто доєднається, будь ласка, напишіть, чи все нормально видно, чути. І будемо починати.
Ну що, давай почнемо з того, взагалі, за ручкою, скажімо так, проведемо майбутніх учасниць по чемпіонату, по живому чемпіонату, як він буде проходити, як взагалі вони всі проходять, як наш, ну, в принципі, наш по організації саме учасника, ну, мало чим відрізнятиметься, і зараз ми про це будемо. Очень плохая связь і плохо видно. Так, кого у нас обох?
Я тебе чую і бачу пікселями, але бачу і чую взагалі ідеально.
Так, зараз переключала на мобільну. Угу. Так.
Уже хорошо пишуть. Угу, продовжуй.
Ага, добре. І так, Кать, починаємо. Давай ти почнеш.
Чим взагалі відрізняється живий чемпіонат від онлайн? Так це тим, що ви виконуєте роботу не вдома, не на своїй зручній кушеточці, не на своєму робочому місці, а в іншому приміщенні, до чого треба бути готовим. Звісно, ми ще будемо виходити і вам розказувати, як готуватися більш детальніше до живого чемпіонату, а сьогодні поговоримо взагалі по крокам, як це відбувається. Ви в певний час, в певне місце прибуваєте для того, щоб виконати вашу роботу. Тут ви не можете замінити вашу номінацію в день здачі роботи, так скажемо, тому що ми плануємо розположення, кількість кушеток і так далі. Тобто ви обираєте номінацію заздалегідь, І на час, який є в розкладі, прибуваєте для її виконання. Ви приїжджаєте за півгодини мінімум, тому що реєстрація відбувається за півгодини до старту вашої роботи. Після того, як ви пройшли реєстрацію, ви отримали ваш номер учасника, номери моделей, ви проходите на зону, де проходить чемпіонат, і займаєте свою кушетку. В час вільний, якщо ви швидко пройшли реєстрацію, ви можете знежирити вії, зробити розмітку, все, що треба зробити для підготовки до нарощування, окрім самого нарощування. Саме безпосередньо нарощувати вії можна починати після того, як стартує номінація. Ви 10 хвилин, це я по собі розкажу, ви 10 хвилин сидите, труситеся, відволікаєтесь, збираєтесь, а потім заспокоїтесь і виконуєте вашу роботу. У кожної номінації є різна тривалість. Може бути 2 години, 2,5, 3 години. Це треба брати до уваги, коли ви обираєте модель, орієнтуватися на густоту її вій і орієнтуватися, щоб ви встигли за цей час виконати роботу. Коли закінчується час номінації, ваша модель проходить зону суддівства. Якщо у вас немає інших номінацій, то в принципі ви вже можете гуляти по полю чемпіонату, у нас там буде чим зайнятися, ви можете там ще перебувати деякий час, буде чим себе зайняти, поки ваша модель буде на суддівстві. Ви чекаєте вашу модель, забираєте у неї оціночні листи, і, в принципі, після цього вже можете бути вільними. Якщо у вас декілька номінацій, то ви залишаєтесь на полі і продовжуєте виконувати наступну номінацію, чекаєте наступну модель, заводите її на поле і виконуєте роботу ще раз, ще одну номінацію.
Це якщо номінації одна за одною підряд.
Якщо декілька номінацій, так. Із процесуальних моментів, з чим ви можете стикнутися ще всередині цих процесів, так це після реєстрації ваша модель, поки ви розкладаєтесь, поки ви там дістаєте всі свої матеріальчики, ваша модель йде на фото до. Це обов'язково, ваша модель проходить фото до і після фотографії або до фотографії, ну, за цей час підготовки, який у вас є, півгодини, ваша модель ще повинна пройти чек-лист до, де буде фіксуватися, чи немає у неї почервоніння очей, чи немає там якихось пробілів або інших таких моментів, які важливі для оцінки. А після цього вже безпосередньо виконується робота. І так само після ви вашу модель перед тим, як відправити на суддівство, повинні проконтролювати, щоб вона була сфотографована.
Так, ще
Звісно, будуть на полі ще у нас помічники, які будуть керувати цим всім. Вони будуть направляти учасниці їх моделей, але ви маєте розуміти також, що звертайте на це все увагу, контролюєте і свої дії, і в першу чергу дії своєї моделі, щоб вона знала, що вона має бути в цей час з вами, вона має пройти фото, вона має прийти потім до вас, потім з чек-листами, які ви заповните, чи заздалегідь, чи відразу, вона має йти до суддів, де її оцінять, і прям дочекатися, поки її оцінять і скажуть: все, повертаєшся до свого майстра, щоб не було інших питань. Звісно, що вам будуть цьому допомагати, але і також звертайте на це увагу.
Але цей інструктаж треба провести самій моделі перед роботою, показати їй там, де туалет, де там фотозона, де буде суддівська зона, тобто, щоб вона потім, якщо ви тим паче на полі залишаєтеся, щоб не було потім питань, тобто такий коротенький інструктаж для моделі треба буде зробити. Звісно, на полі будуть старішини, вам це, ну, в допомогу, ви можете попросити провести або спитати щось, це не проблема, але з моделі треба провести бесіду до.
Так, я ще хочу задати питання, те, що задають дівчата часто. Якщо це буде одна модель на всі номінації на живому чемпіонаті, на жаль, так не вийде. Це можна одна модель на онлайн-чемпіонаті, бо ви одну модель можете робити кожен день. То тут інша ситуація. У вас може бути, в принципі, одна модель, але вона може у вас бути на 2 дні, тобто в перший день і в останній день, ну, в другий день. Або може бути на першу номінацію і на останню номінацію одна модель. Але тут треба розраховувати, знову ж таки, свої сили, чи ви знімете, встигнете і зняти вії, привести її до ладу, щоб виконати в нас в перший день остання номінація, це якщо жіноча, то це адаптивна, якщо, ну, чоловіча, звісно, це буде окремо один чоловік. Зранку ви йому нічого не зробите.
Чисто технічно це можна встигнути розробити, якщо немає варіантів, можна там взяти класику зранку, а вечором адаптивне, встигнути, в принципі, за цей час зняти вії, але можуть бути там почервоніння очей, треба на це звертати увагу, ну, на те, в якому стані ваша модель буде, яка цілий день просидить там.
Класику або креативне. Да.
Але як такий варіант, ну, майстри так роблять, ну, що поробиш, щоб не вести за собою дуже багато людей.
Тобто підряд одна модель не буде, бо модель у вас не просто ви її наростили, вона ще піде, пройде оцінювання. І це займатиме певний час. Тобто це, ну, нереально виконати одну модель на всі номінації взяти в один день.
Да.
В різні дні супер.
А суддівство також триває достатньо, майже по часу, як і виконання вашої роботи. Звісно, залежить від кількості учасників, але розраховуйте, що там 3 години – це 100%, ваша модель може просидіти, якщо вона, звісно, не просочилась першою в черзі.
Так, і далі ви прийшли на чемпіонат, тобто ви прийшли на чемпіонат зарані, на час реєстрації. В нас написано там, де розклад чемпіонату, там написано час реєстрації, час початку номінації, час завершення номінації. Ви маєте прийти зарані на реєстрацію, зареєструватися, все це буде, ви відразу заходите, ви бачите реєстратуру. Там вам дівчата дадуть і номерок, і зареєструють вас, вашу модельку, і все інше. Вам розкажуть, де куди йти спочатку, що робити. Далі ви переходите в поле чемпіонату, там уже старішини будуть вас контролювати. Запишуть ваш номер, сфотографують вашу модельку і скажуть, куди там далі йти. Ну, звісно, ви побачите купу кушеток і підете займати собі місце. Далі, після того, як ви виконали одну номінацію, між кожною номінацією буде перерив півгодини або в годину. Там дивитись треба по розкладам. І ще зверніть увагу, коли ви обираєте собі номінацію на нашому чемпіонаті, перший, другий день є номінації, які йдуть паралельно одна одній. Тобто перший день три номінації і три номінації. Тобто вкупі шість, але ці три номінації йдуть одна поруч з одною. На другий день у нас всього три номінації, але перші з них, тобто самі раніші, вони та дві номінації йдуть також одна паралельно іншій. І ми вибудували таким чином, щоб ви могли взяти максимальну кількість номінацій, це 5. Один майстер, як лешмейкер, повністю лише нарощувати, так, якщо це підключиться ще у вас лемі-мейкер, тобто ви леш-лемі, то ви можете ще виконати ламінування вій. Ще хочу трошки забіжу наперед, по кожній із номінацій ми з Катею проведемо короткі ефіри по кожній номінації, щоб ввести вас в курс справи, наприклад, що таке салонне швидкісне нарощення, бо на чемпіонатах на даний час, які в нас проходять, цього ще немає.
Ну, звісно, ми будемо потім доповнювати всі ці моменти, звісно, пояснювати.
Тому, якщо у вас зараз вже виникли питання, як виконати ту чи іншу номінацію, очікуйте, буде ще відео.
Сьогодні говоримо в загальному.
І не одне, і ми вам це все надамо, збережемо. Так, все, я сказала далі.
Що у нас далі? Ваша модель пройшла оцінювання, а якщо ви вже вільні, ви карауліте вашу модель, бо вам цікаво дізнатися, що у вас там за оцінки, ви чекаєте вашу модель, забираєте у неї оціночні листи. Якщо у вас все добре, немає запитань, то ваша модель може бути вільна. Якщо у вас будуть запитання якісь щодо ваших оцінювань, і якщо ваша модель не буде присутня, такі запитання не приймаються. Якщо будуть, ми ще так детально розпишемо і розкажемо, звісно, про переоцінку і як вона буде відбуватися. Звісно, вона не буде відбуватися так, як у нас в онлайн-чемпіонаті, бо ми маємо обмежені часові рамки. Тому ваша модель не йде з зони чемпіонату, з поля чемпіонату, як, в принципі, і ви, поки взагалі все не закінчиться, поки ваші остаточні результати не будуть у вас на руках. Якщо ваша модель пройшла одну суддю, а не три, результати не будуть зараховані. Якщо пройшла дві, а не три, не будуть зараховані. Тобто ви відповідальні за те, щоб в вашому оціночному листі стояли всі оцінки, щоб все було так, як треба, і щоб ваша модель повністю пройшла оцінювання. Бувають такі ситуації, коли дівчата шукають моделей по місцю, і ці моделі можуть втікати, зробити гарні війки і втікати. Тому, якщо ви будете продовжувати робити роботу на полі, ви попросіть старішину, щоб там провела вашу модель до зони, де буде оцінювання. Якщо ж ви вже вільні, то ви можете біля цієї зони чекати на вашу модель і обов'язково багато разів їй проговорити, скільки суддів мають її оцінити, як це все взагалі відбувається, щоб вона також не була в неізвісності, як це все відбувається. Тобто ви їй проговоріть всю послідовність дій, що повинно бути, щоб людина вас правильно зрозуміла, і треба переконатися, що вона вас правильно зрозуміла, бо наслідки будуть у вас. Тому, коли ви бачите ваш оціночний лист, всі оцінки на місцях, все нормально, все подобається, в той момент ви можете відпускати вашу модель і самі можете йти і або чекати наступний день, якщо ви берете участь, або вже чекати церемонію нагородження. Після останньої номінації, через декілька годин після закінчення організаційних моментів, буде оголошення результатів, да, на другий день.
На другий день.
О 15:00, ми сподіваємося, що ми будемо встигати, буде початок оголошення результатів, і саме там ви дізнаєтеся результати оцінювання. Є такий плюс порівняно з онлайн-чемпіонатом, що тобі не треба чекати там 2 тижні, 3 тижні, а ти одразу виконала роботу і буквально завтра дізналася результати.
Да. У мене тут, поки ти казала, така ідея в голову прийшла забирати в моделей паспорт, <laughs> щоб вони не втекли. Я шучу, звісно, щодо моделей.
Під конвой.
Моделей чемпіонат не надає, так само, як і матеріали, теж було питання. Матеріали для нарощення, для ламінування ви привозите свої, на свій вибір. Звісно, що це мають бути матеріали українського, нашого виробництва, можливо, закордонного, але
Я тут ще вставлю про матеріали. Матеріали повинні бути ваші знайомі, щоб ви не брали перший раз ту стрічку і не могли зліпити той пучок, хоча ви класний майстер.
так само, як і клей. Ну, це вже будуть більш технічні такі питання, про які і ми вам розкажемо на курсі підготовки до чемпіонату, і, можливо, ще будете брати в наших топових викладачів якісь консультації чи допомогу, вони також це будуть розказувати.
Да, знайомі матеріали. Я думаю, це така інформація, яку ми ще обов'язково розкажемо і просто в прямих ефірах, щоб підготувати вас максимально, така базова, більш такі детальні процеси пояснимо, що з собою брати.
Да, да.
Я думаю, ми зробимо чек-лист, щоб ви нічого не забули. Тобто ми, як завжди, про вас, да, ми, як завжди, про вас попіклуємося якомога більше, щоб ви розуміли, що ви готові на 100%.
Послідовність дій і що з собою брати, да.
Так, щодо моделей. Моделей берете з собою, або це ваші, ви везете з собою з того міста, або приїжджаєте безпосередньо в Києві, шукаєте собі модель заздалегідь. Я так не робила, але я собі так подумала, коли організовували і онлайн, і ми багато спілкуємося за живий вже чемпіонат. Я собі так подумала, що якби я зараз йшла на живий чемпіонат, я все ж таки б шукала моделей серед майстрів, які б хотіли піти на чемпіонат, але вагаються. І вони таким би чином, да, до речі, хто зараз слухає, якщо ви майстер, ви б хотіли йти на чемпіонат, але розумієте, що ви не підете, набивайтеся до учасниць моделями, і ви побуваєте в закуліссі, і майстер, який виконуватиме на роботу на майстрі, уже буде більш впевненіший, що вона витримає, що вона знає себе, як поводити, да, там, не рухатись, терпіти і так далі.
Подивитися, да, ізнанку.
І вона знає, що її модель по-любому піде й до суддів, і вислухає, і буде в темі, що там їй говорять, бо вона вже знає, як це все розшифрувати, да, і зрозуміє, і повернеться вам і пояснить, що сказали судді, поки передивлялися вашу роботу на цій модельки.
І поясни, да, що так і що не так, да.
Тому, якщо ви слухаєте, беріть до уваги, шукайте свої майстрів з Києва. Ми, звісно, створили чат чемпіонату живого, він є окремий, посилання в шапці профілю саме живого чемпіонату на сторінці. Ви можете вже зараз заходити в той чат, він для всіх. І вже там можете задавати і питання, і шукати собі серед усіх майстрів моделей, ну, типу майстрів, які б хотіли попасти.
А у нас є і онлайн чат, я думаю, там також багато майстрів з Києва, можна і там кинути, да, кинути кліч, да, класно, подружитися і потім їздити на чемпіонати разом або на якісь події.
Або онлайн, да.
Класна нагода.
Да.
Всім виграші.
Так. Що нам тут пишуть? Ви просто мощні.
Дякую.
Да, ми такі. Дякуємо. Так, ну, власне, це все, що ми хотіли сказати. Це так коротенький ефір вводний, бо питань у вас дуже багато, вони майже всі одинакові, і зараз зазвичай ці питання у дівчат, які ще не брали участь в чемпіонаті, їм би хотілося, кортілось, і вони вже заходять на чемпіонат, але задають ці питання, на які зараз ми відповіли. Так, ми нічого не впустили, ні? Все сказали.
Я думаю, ні. Кожен етап ми потім, може, будемо детальніше пояснювати, так само, як той чек-лист, як суддівство проходить. Тобто такі моменти ми ще будемо виходити, звісно, обговорювати, бо на живому чемпіонаті це зовсім інша послідовність роботи, це інша підготовка, це інше робоче місце, це інші факапи, які можуть виникати.
Да.
Це не просто, що модель не прийшла до вас на онлайн чемпіонат, і ви знайшли іншу і переробили. Там є своя специфіка. Ми, звісно, будемо допомагати і надалі розказувати якісь моменти, які допоможуть вам підготуватися.
Ну, я ще додам, що щодо моделей, матеріали ви берете свої. Щодо кушетки, стільця надає чемпіонат, і вам треба буде брати з собою ще лампу і переноску.
Оце, що ви ще з собою берете, все інше надає чемпіонат для участі.
Я думаю, ми окремо пропишемо і будемо про це говорити, повний список того, що треба взяти.
Да, ну, зараз треба сказати, щоб дівчата вже зарані розуміли, що їм треба до чемпіонату, як готуватись. Ну, плюс-мінус. Да, ця вся інформація буде. Також дуже уважно читайте регламенти, регламенти чемпіонату, регламенти по номінаціям. Це також можна зайти в посилання до шапки профілю. На сьогоднішній день ми ще це все дописуємо, доупаковуємо, але ми надамо, коли ви будете робити запит на це відео, чи коли ми будемо з вами спілкуватися, ви отримаєте це відео, вже будуть готові в нас ці всі матеріали, і ми також вам будемо повідомленням відправляти. І все, да? А ще хочу, що я хочу? Я хочу спитати, Катя, у тебе, це так, мотиваційна частина нашого ефіру. Скажи, будь ласка, що тобі дала участь в чемпіонатах? От що ти, ну от, я розумію, що ти там була майстром, працювала, працювала, в якийсь момент ти пішла по чемпіонатам. По якій причині в нас є, до речі, відео, це також можна буде переглянути. І зараз просто скажи, що дав тобі чемпіонат?
Блін, ти мене, поки ти говорила, у мене прям флешбеки сплили, як я заходила на свій перший чемпіонат, у мене була така стара лампа, взагалі ніяка. О, мені здається, чи в мене не було гігрометра, чи я його прям на чемпіонат купила, у мене не було лашбоксу, у мене була палетка з-під вій, ну, інша сторона біла. І я дивилася на цих майстрині з цими гламкорами, з увлажнителями, і я така думаю, боже, куди я приперлась зі своєю планшеткою, зі своїм камушком з клеєм.
Ага.
Але я зрозуміла, що ну, не в тому професіоналізм, що у тебе класна техніка в роботі навколо тебе, а в тому професіоналізм, наскільки класно ти виконала роботу і тобі зі сторони це сказала. І оце відчуття, коли типа, вони всі такі класні, я така, знаєш, така казалась маленька, якась така, ну, типа, що я тут взагалі забула, і порівняно з тим викидом, коли називають твоє ім'я, коли ти виходиш, тоді я зрозуміла, що да, реально, моя робота настільки класна, що я незалежно від того, яка там, де я приймаю, дома працюю, я тоді ще дома працювала, чи там який у мене лашбокс імпровізований, це не впливає на те, як я повинна себе цінити, бо моя робота класна. І я одразу підняла прайс, ну прям одразу, і, мабуть, десь через місяць, може два, ну дуже близько я вже шукала приміщення, приїжджала і більше, ну, це був такий класний поштовх виходити на інший рівень, бо до цього це було таке хобі, я навчалася в університеті, і, ну, типу, після пар я там брала 2-3 клієнта, іноді в вихідні, І, ну, це була, ну, така несерйозна, скажімо, для мене робота. Мені здавалося, що я, ну, типа, не дуже майстер класний. Хоча, ну, звісно, клієнти задоволені, до мене майстри ходили, вони мені казали, що да, твоя робота класна, піднімай вартість, але я така, типа, ну, ні, не вірю. А після чемпіонату я повірила. І це був перший такий поштовх, я знайшла приміщення вже, а далі, ну і далі пішли чемпіонати, розвиток, підготовка до більш таких серйозних моїх змагань, де я вже була в вищих категоріях, тобто я вже почала викладати. Коротше, це просто був початок всього. А якщо б не мій перший чемпіонат, то не було б взагалі зараз нічого, що є навколо моєї роботи. Я, мабуть, ще б сиділа і нарощувала вії вдома.
Ну, тобто чемпіонат – це така собі платформа, на яку ти заходиш для того, щоб зрозуміти, а де ти в цьому світі, на якому ти рівні, на якій ти платформі, ну, на якій ти ланки серед інших майстрів, да?
100%.
І в той же час це прокачка, бо йшовши на чемпіонат, ти готуєшся.
Так.
Якщо не готуєшся, ти приходиш на чемпіонат, тобі такий пінок дають, що ти потім вже готуєшся і прокачуєшся. Ну, це в моєму випадку було. Потім вже готуєшся, прокачуєшся. Тобто, да, це мощно. Коли у мене була мотивація...
Тут є, знаєш, дві грані, типа, або у тебе корона, і тобі її збивають, і ти така, або ти така, типа, ну що я, ну що ти, типа, ріснички ці дорожчі, і ти, ну, навпаки свого самозванця тішиш і розквітаєш.
Да. Да. Оце в мене була корона, яку мені збили.
Знаєш, дві противоположності, да, ми з тобою об'єднали.
І... Да. Ну, насправді це гарно подіяло на мене, бо тоді з того часу в мене почався навпаки активний ріст. Хоч і було, знаєш, таке, блін, ну як так, я не взяла кубки, я експерт, я викладач, і як це? Ну, а з того часу я почала більше приділяти увагу техніці, самоаналізу, самокопанню, і з того часу ще й курси покращила, і, ну, взагалі пішов ріст. Загалом я йшла на чемпіонат, це була мотивація в тому, що я взагалі пішла, хотіла ставати медійною, почала викладати, але мені не вистачало впевненості в собі, ну, в принципі, як і кожного майстра на цьому шляху. І я ж почала слідкувати за іншими майстрами, викладачами топовими нашої країни. І я побачила, що кожна з них, як не проводить ефір, так ззаді в неї якісь кубки там. Ну, що за кубки? І я така собі, блін, а що в них є кубки, а в мене немає, да? От. І я зрозуміла, що для впевненості і для свого его, і взагалі, я ж маю бути така, як і вони, а то і краще, мені також потрібні кубки. З того часу я також почала приймати участь в чемпіонатах. В першу чергу це були онлайн-чемпіонати, бо я майстер карантину, <laughs> з карантину. І от в нас зараз оце відроджуються живі чемпіонати.
Ти як сказала про доказати, я згадала відгук однієї із учасниць, яка прям заїла ці слова, типу, доказати всім, що ти все робиш правильно.
Хоч і такий важкий час, але...
Мені теж так відгукнувся цей відгук, запам'ятався, бо на моєму першому чемпіонаті, на церемонії, я була з чоловіком. Там був такий, як типа, свято, банкет, аля така якась святкова програма, можна було типа, за якусь там плату когось запросити з собою, неважливо. І я пам'ятаю, коли називають моє ім'я, і він такий просто сидить в шоці і потім каже, я не зря тобі давав гроші на твій курс. Я така, да. Це просто доказати, тому що те, що ти не просто типа фігньою якоюсь займаєшся, а це реально серйозно. І це можуть бути не тільки близькі люди, а й взагалі оточення, і ті самі в соцмережах показати, що ти не просто майстер, а ти визнаний майстер, майстер, якого визнали топи сфери, робота якого реально ідеальна. Бо робота з призовими місцями, вони реально ідеальні.
Я цю фразу постійно собі кажу та задаю собі це питання.
Це коментар?
Да, да.
А, бачу, у мене не прогружається.
Да, дівчата. Чемпіонат – це один із шляхів розвитку і потужний шлях, через який, і зрозуміли.
І зрозумілий, покроковий, ти береш участь, ти ростеш, тут все зрозуміло, ніж якщо ти йдеш десь якимось іншим шляхом.
Ну, звісно, якщо ви ні разу не брали участь в чемпіонаті, до цього є всі інструменти і підготовки, і в нас курс підготовки, і купа інформації, як і на цій сторінці буде, так і на сторінці онлайн-чемпіонату. У нас вже купа інформації, як і відкритих ефірів. А по виконанню самої роботи різниці нема, онлайн, офлайн нема. Саме є момент в процесі виконання.
Ні, як це нема? Є.
Ні, ну, моделювання, ну як це?
Є. Ти можеш сидіти 4 години, робити ідеальне моделювання, а на чемпіонаті ти не можеш таке зробити.
Ні, я не про те кажу. Це сам процес ти вже в тебе відрізняється, а саме техніка в тебе не відрізнятиметься. Техніка моделювання, сам процес, звісно, відрізняється. На онлайні ти будеш в комфортному своєму робочому місці виконувати роботу хоч цілий день, а на живому чемпіонаті в тебе є обмежений час. І за цей обмежений час ти маєш на максимум викластись і показати свої професійні здібності. Ось по цій причині найчастіше учасниці везуть з собою модели. Хоча є і учасниці, наші колеги, яких ми знаємо, приїжджали на чемпіонат, брали модель з вулиці, виконували роботу і брали призові місця. Тобто і таке можливо.
А ще з відмінностей, багато хто думає, що онлайн-чемпіонат то якась типу фігня, після участі нам пише: Боже, на кожну війку, яка дивиться в сторону, видно, кожен косячок видно на фото.
Тому тут уже...
І важко на онлайн-чемпіонаті все ідеально передати. Бо ти робиш фотку, ну, типа, дивишся, все красиво, приближаєш, а там соринка, там пучок в сторону, тобто є моменти.
Ну, та вже зафіксували все, там уже
На живому чемпіонаті це, да, на живому чемпіонаті ось ця вся робота після виконання безпосередньо самого нарощування з вас знімається. Коли на суддю дивиться, суддя дивиться на модель, вона її може розчесати віки, вона може її повернути, очі закрий, очі відкрий. Вона не приближає до пікселів. Звісно, хто дивиться там технічні моменти, вони бачать ваші відслойки. Це не означає, що треба робити погану роботу, ні. Але я маю на увазі про те, як, ну, сприймається сама робота, коли ти виконав і ти вільний через 2-3 години і чекаєш результату. І коли ти цілий день працюєш над онлайн, щоб це все сфотографувати і передати. Там є свої нюанси, тобі треба зробити швидше і знати, як це зробити без втрати якості. Ну, не то, що швидше, тобі треба швидше, ніж на онлайні зробити, да, вкластись в час, бо є багато майстрів, для яких 3 години це багато, але коли тобі треба ідеальну роботу зробити з коротишами, з рядами, да, це важко, і це потребує часу.
кластись час.
Там є свої нюанси, як це зробити класно, так, щоб перемогти. В онлайн-чемпіонаті є своя специфіка, бо більше акцент на фото і складність роботи, яку тобі треба передати.
Так. Ну що, в принципі, ми все розповіли. Якщо у вас будуть питання, задавайте їх, будь ласка, або в коментарях сюди під відео, або нам в Дірект, і ми залюбки відповідаємо на всі ваші питання. І до нових зустрічей.